Просторий, зручний та оснащений усім необхідним. Ось цей новий лазнепральний комплекс готовий до відправки на фронт. Його для українських оборонців підготували бізнесмени Стрижавської громади спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом. Сама ідея створення комплексу зародилася після того, як один зі співвласників місцевої будівельної компанії виграв 100 тисяч гривень від одного з банків за донати на підтримку ЗСУ.
Перша думка була задонатити на якийсь відділ чи на бригаду цю суму. Але, подумавши, вирішив все-таки зробити іменно такий внесок в нашу перемогу. На ці кошти, що я виграв, я придбав причіп. А на це, що ви бачите, цю красоту, ми зробили коштом нашої компанії.
За словами бізнесмена, найважчим було доставити причіп з Чернігівської області. Транспортування зайняло понад один місяць. Сама ж робота над лазнею тривала близько 4 місяців.
Розуміння, що має бути, в нас було, але якогось конкретного там проекту ніхто нічого не малював, було просто все розраховано логічно із того, ну, виходячи з потреб. Тобто логічно розсуждали, там, скільки потрібно води, скільки потрібно сушок і того всього.
Всередині лазнепральний комплекс оснащений двома душовими кабінами, двома бойлерами та пральними машинами, а також однією сушкою. Загальний об'єм ємностей під воду перевищує понад 2,5 тони. Назовні вмонтована ще одна лійка, що дозволяє приймати літній душ. У разі потреби електроенергію у лазні готовий забезпечити 7,5 кіловатний генератор.
Були звернення від хлопців для того, щоб покращити їхні гігієнічні умови. Такий банно-пральний комплекс дає можливість в польових умовах хлопцям прийняти душ, побритися, попрати речі, висушити, привести себе в нормальний гігієнічний стан.
На відміну від інших комплексів, у денний час ця лазня не потребує електричного освітлення. Усе завдяки вікну, що вмонтоване у дах причепу. Загальна вартість цього комплексу близько півмільйона гривень. Для українських військових така допомога вкрай важлива.
Наші воїни, військовослужбовці, ну так, ну, спілкуючись між собою, як кажуть, що такі комплекси займають, напевне, ну, якщо не перше, то друге місце, ну, в їхній потребі. От, перше місце – це, можливо, зброя, там джавелін, як на Мавіки, а на другому місці безпосередньо на цей комплекс.
Передавши цей комплекс, бізнесмени Стрижавської громади вже взялися за конструювання наступного. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.